Напередодні Дня Святого Миколая патрульні поліціянти Тернополя організували акцію «Подаруй тепло дітям» для вихованців дитячого будинку для дітей шкільного віку. У рамках акції школярі відвідали аквапарк та ознайомилися із роботою патрульних поліціянтів.
Ми запросили їх в управління патрульної поліції, катаємо їх на автомобілях, показуємо спецзасоби, які в нас є, даємо можливість приміряти поліцейську форму, а також робимо екскурсію по управлінню, покажемо, які в нас є підрозділи і чим вони займаються.
Мені показували про поліцію.
А що саме? Катався в машині?
Так.
І що тобі там сподобалось в машині найбільше?
Рація. Там не можна говорити.
А для чого в машині поліцейських рація?
Що червоне світло, то вони кажуть: зупиніть.
Акцію «Подаруй тепло дітям» тернопільські поліціянти розповідають, провели для того, щоб встановити довірливі стосунки між дітьми та поліцією і закріпити новий імідж оновленого поліціянта-захисника. Працівник поліції має стати насамперед партнером громадян, а не представником карального органу, особливо для дітей.